Отож, Decentraland проти HoneyWood. Чому HoneyWood навіть у цьому, у цій битві перемагає? Добрий день, друзі, ми з України. На зв'язку містер Атлант. Це відео знову ж таки присвячено і є темою нашого улюбленого формату битва P два P Earn Games. HoneyWood проти Decentraland. І давайте вияснимо ж все-таки, яка гра краще і яку гру оберете саме ви, мої любі підписники. Ми починаємо. Розпочнемо ми з нашого нового проекту, це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. Якщо вкоротко, то це є P два P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам впевненість. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Такий лозунг зустрічає в нас основна сторінка. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так. Всього лише декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна заробити? Все дуже просто. Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий з варіантів – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. Що це таке? Це дуже просто, це коли два суперники сходяться між собою а в цьому режимі і перемагає найкращий по... А, у кожного є два ходи. Хто набрав за ці ходи більше очків, той буде переможцем. Третій варіант – це заробляти, поклавши монети коін в стейкінг. Наступний пункт, який важ, важливо е, проаналізувати, це є команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це і професіонали, які знають свою роботу, при цьому команда складається з досвідчених людей. Партнери та інвестори. Як можна бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, такі як Cosmos, Bitmart, OKEx, Dostarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно є круто. Ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Decentraland. Подібно до того, як розробники мобільних е, програм розгортають ваші програми в магазині Google Play, розробники ігор тепер мають доступ до бази користувачів Nakamoto, універсальної екс- ексклюзивної платформи для запуску власних ігор Play to Earn. Тепер монетизуйте свою гру будь-яким способом з допомогою нашої універсальної платформи та досліджуйте низку цікавих можливостей, які Nakamoto Games пропонує для таких досвідчених розробників, як ви. Стати частиною гри, щоб заробити революцію. Приєднуйтесь до першої в галузі комплексної екосистеми Play to Earn і досліджуйте численні переваги, які вона пропонує. Порівняння HoneyWood та Decentraland. Decentraland – це є а, платформа, де ви можете знайти P два P Earn а, ігри, котрі є, власне, непогані, але знову ж таки це не рівень HoneyWood. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розумових навичок та інші. Якщо порівняти ігровий процес, а також графіку, то серед двох конкурентів HoneyWood отримує абсолютну перемогу, адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а промальована деталі графіка, персонажів, карт, магазину та інших аспектів буде приємна для вашого сприйняття. В підсумку, після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його із перемогою. А ми зустрінемося з вами в наступному випуску. Бувайте!